Доброго дня. Мої зміни в державній системі виглядають дуже просто. Приходить одна людина на пост президента України. Її обирають вже, вона вже має на руках базову конституцію. Достатньо просто базової конституції, яка просто зробить зміни в державній системі України. Розділить, що держава – це армія і спецслужби, зовнішнє представництво, можливо, там ще ДБР, а всім іншим займаються вільні громади. Всі інші чиновники банально просто підпорядковуються вільні громади, вони собі обирають начальників поліції, суддів, прокурорів, все своє керівництво, самі визначають, який податок вони збирають зі своїх мешканців, і самі всіх фінансують і вирішують, скільки їм потрібно чиновників, на що вони готові витрачати. Ця нова система дуже швидко зробить мінімальну кількість чиновників, тобто мінімальні кошти на утримання всієї державної системи, як армії, так і громад. І при тому, що будуть мінімальні податки відразу, що зразу дасть розвиток бізнесу і підприємництву, що збільшить кількість людей, воно покращить життя людей, українці сюди повернуться. І самі громади будуть витрачати гроші не на бруківку, а на закупку ПВО. Можуть навіть зібрати певний перший час більше податків для того, щоб закупити ПВО і зробити безпеку в своїй громаді. А держава буде отримувати свій окремий податок, як пропонується 2% від руху грошей, плюс 5% мита. І за ці гроші вона буде чудово закуповувати всю необхідну зброю на вільному ринку. Не буде ніяких обмежень, буде зняти повні обмеження з виробництва зброї, буде зняти повні обмеження з підприємницької діяльності. Нехай кожна громада себе сама обмежує свою підприємницьку діяльність. І тоді ми отримаємо максимальний результат. Тому що централізовано не буде нічого, буде конкуренція. Кожна громада буде конкурувати з іншою громадою, і вони будуть самі у себе вирішувати. А далі вже, коли ви зберете своїх представників в області, своїх представників в двохпалатний парламент, там ви всі сядете і створите додаток до базової конституції, більш розширену конституцію з всіми іншими законами і правилами. Навіть якщо на перший час якихось законів не буде, то у вас буде суд присяжних, який зможе дуже легко вирішувати будь-які судебні питання. Скільки років дати за той злочин, скільки дати за то, як наказати за то. Все це зможуть підкоректувати суд присяжних, ті випадково вибрані 12 там, або скільки людей. Все вони зможуть вирішити. І таким чином ми швидко вирішимо всі наші проблеми.